7 дня дівчата і хлопці. Захотілося на лисників, але в мене нема молока. Ну, то не біда. Ось у мене 3 яєчка курячих, такі в мене невеличкі. Ось сюди я відміряла 3 ложки майонезу, 2 ложки цукру, дрібку солі. Ось так трішки ванільного цукру покладу, 3 ложки олії. Можна 4. Розбутала я оце все. Тепер кладу сюди 4 ложки борошна, розбовтую, теж, розмішую. Дівчатка гарно, так я ось замісила. Тепер десь 150 грамів водички. І все. Тепер швиденько замішую до консистенції такої рідкої сметани. І все. Тісто готове. Нагріваю гарну сковорідку і печу звичайні налисники. Хто ще блінчиками називає, хто млинчиками, хто як. жарю так, як і всі. Ось так наливаю, на гарно розігріту сковорідку, дівчата. Все вийде ось так. Жарю я. Так, дівчатка, ось мої налисники. У мене з порції виходить 10, 11, 12 буває штук. Але ж дивлячись, яка, які яйця, як, як, яка сковорідка в кого. Оце такі в мене. Я люблю без дирочок, дівчата. Я не люблю, коли витікає начинка, чесно, завжди такі роблю. Так, тепер для начинки у мене ось тут творожний сир. Один пакетик, тут 180 г. Я дещану ложку поклала цукру і дрібку солі. Перемішала. І оце така начинка. Тепер макова начинка, я завжди її купую в магазині. І Зараз я на тертушку потру половинку яблука. Потерла я ось яблуко, я майже все потерла, бо яблуко дуже смачне. Ось трішки цукру додав, але воно солодке, можна не додати. Я люблю солодке все то я додаю ось так. Начинка готова. Беру я ось на лисник. Так, чого почнемо? Почну я спочатку з макової начинки. Десь так, може, з чайну ложку я ось так кладу макової начинки, трішки загорнула. Гарно видно. Тепер десь може, Трішки більше, може, з ложкою сирної начинки, тобто сиру, ось так, теж загорнула так гарно. І яблука ось так, теж з ложку десь. Не люблю з дирочками. бачите, вже витікає ось такі налисники. І відкладаю, дівчата. І так я роблю далі всі 10 штук. Можна яблуко піджарити на сковорідці, але я їх буду тушити, то не обов'язково. Чатка ось я покрутила налисники. Так, тепер, я думала, чи запікати в духовці, чи то в сковорідці. Я буду в духовці ось цій формі, можна в будь Або можна просто назад сковорідку складати. Тепер я на дно кладу. Так само і в сковорідку. На дно масла вершкового можна сприт хто що. Можна сприт, в кого що є, хто що, хто що можете і кладіть. Все буде смачно. Тепер я просто їх отак. Кладу ціленькими. Так само і сковорідку кладіть. Це наша мама так колись робила. От. Тепер знов так трішки масла. але ще так цукром зверху. От. І так далі. Викладаю один на один. І знаєте, ще ще хочу. Сметанки зверху. Ось так. Сметанка повинна зарум'янитись. У мене вже духовка нагрівається. Переставлю в розігріту духовку. Можна фольгою вкутати, а я не буду нічим вкутувати, я хочу, щоб трішки присмажились. Ось, протушилися мої налисники. Ось такі вони гарні. Ще люблю сметани щедро. Супер. Дуже смачно. І яблучко тут те ще треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю, до зустрічі. Му подобається, ставте лайки. Підписуйтесь, пишіть щось у коментарях. Я буду дуже вдячна.